Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося з вами в етнопросторі села Прилбичі. Хто слідкує за нашими попередніми відео, то пам'ятає, як ця ікона лише була в процесі встановлення і оформлення до виставлення. Отож для неї вже зроблений такий імпровізований пристолик з пшеницею. Тому хто буде у Прилбичах, запрошуємо приходити і набуватися. Сьогоднішню історію прочитаю з книжки Ігора Набитовича «Сага мистецької родини». Недалеко Добромильського монастиря отців Василіян є сховане в ямі між двома горами, прикритими тоді лісами, убого сільце Поляна. Опис села Шептицький подає як маляр, схоплюючи оком його кольористичну гамму, яку він бачить очима душі через півстоліття. На тлі темно-зеленого бору і вузьких пасем убогих піль, золотавого вівса, видавалася мені Поляна якимось зачарованим селом. Поза селом, від гори, окружена вінцем лип, стояла маленька церковця, чи радше капличка, бо була така маленька, що в ній іконостас мав лише царські двері і один дуже вузький перехід замість дияконських дверей. Оскільки, пригадую собі, на одній дошці намальовані стояли у ряд усі апостоли, були вони намальовані сільським мистцем, що крім давніх іконостасів інших взірців не мав. Коли Шептицький був уже єпископом Станіславівським, він знову приїхав до Добромиля і завітав до Поляни, якраз у хвилі, коли люди побудували з цегли нову каплицю, зачинали стару церковцю бурити, а ікони приготовили палити. Скільки то прицінних ікон так згоріло по селах, як то старий церковний звичай велів, щоби не була в поневірці свята річ, і так ікони давньої церкви села Поляни набув я, і вони стали одним із перших зав'язків музею. Запрошую всіх нас стати також продовжувачами справи великого митрополита в рятуванні ікон. На реставрації цієї ікони завдяки вашим даткам було зібрано уже вісім тисяч гривень. Якщо би ще хтось хотів долучитися, запрошую вас. Унизу під відео будуть подані реквізити на банку. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюймося у своє. До зустрічі завтра.